Вшанувати пам'ять померлих у передвоєнних роках поляків, тодішніх мешканців міста Рівного, сучасний дослідник Чеслав Хитрий вирішив недаремно. Він впевнений, могили предків варто шанувати. Тому у своїй книзі каталозі він описав 220 могил польських військових та простих мешканців Рівного, яких поховали на Дубенському цвинтарі.
Мусив шукати в різних умовах. Доводилося ці, значить, надмогильники з землі буквально виймати. Доводилося і метод Брайля застосувати, коли не можна нічого зробити. І на дотик, значить, встановлюю, які прізвища, які роки народження. Таких у мене багато надмогильників.
Така праця Чеслава Хитрого неоціненна, вважають історики, дослідники та представники польської спільноти. Тому надрукувати каталог рівняни допомогли представники польського консульства в Луцьку.
Більшість тих поховань на вулиці Дубенській, там з початку ХХ століття, тобто тут же навіть не залишилось ні дітей, ні внуків цих потомків, цих людей, які десь виїхали і розсілись по всьому світі, хтось в Польщі, хтось в Франції, хтось десь там, може, в Сполучених Штатах Америки проживає. І ми мусимо ці могили зберегти, щоб вони не зруйнувались, так як в інших місцях.
Після видання ця книга вже знайшла свої відгуки на теренах Польщі. Завдяки фотографіям та опису з могилок у сусідній країні люди знайшли своїх близьких та рідних.
Буквально зі сльозами на очах, значить, цілувала мої фотографії, які я зробив, фотографії цих надмогильників, вона цілувала просто, в неї текли сльози з очей, розумієте? Оце приємно.
У планах Чеслава Хитрого видати і другу частину каталогу і присвятити її полякам, яких поховали у Рівному з 1945 по 2009 роки. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.